Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Сьогодні я хочу поговорити на дуже цікаву тему, чому гарним людям живеться важче. Зазвичай ми чуємо, як усі радісно кажуть: тобі по життю легко, ти ж така гарна або гарний. Але давайте будемо чесними, це не зовсім так. І сьогодні я розкрию, чому краса може стати не blessing, а справжнім тягарем. І перше питання, що таке бути гарним? Зазвичай, коли ми говоримо про красу, ми маємо на увазі не лише вигляд, а весь образ. Це і гармонія, і стиль, і зовнішня привабливість. Однак бути красивим означає багато чого більше, ніж просто фізична привабливість. Це також означає, що ти завжди перебуваєш під постійним впливом суспільних очікувань. І ці очікування як постійна тінь, що йде за тобою навіть тоді, коли ти цього абсолютно не хочеш. Що відбувається, коли ти гарний? Спочатку тобі можуть почати заздрити. Ой, вона така гарна, їй все вдається. І це створює дуже велику дистанцію між тобою і тими, хто не отримує такої уваги. І ти стаєш об'єктом бажання і обговорення, але не людиною зі своїми переживаннями та проблемами. Тиск, якого не бачить ніхто. Життя гарних людей – це постійний тиск відповідати стандартам краси і бути ідеальними. Але знаєте що? Ідеальних людей не існує. І саме цей тиск часто стає справжнім каменем спотикання. Замість того, щоб зосередитися на внутрішньому світі, тобі постійно нагадують, що зовнішність повинна бути на висоті. Можливо, це може здаватися абсурдним, але коли ти гарний, на тебе постійно накладаються соціальні стереотипи. Люди часто вважають, що якщо ти гарний, значить твоє життя не має проблем. Як вам така фраза? Та ти ж така красива, чому в тебе є проблеми? Це часто можна почути, і це зазвичай ображає. Красиві люди теж переживають свої труднощі, вони теж мають свої внутрішні конфлікти, страхи, слабкості, але ж на них зазвичай не звертають уваги. І всі сприймають тільки зовнішній вигляд, а не внутрішній світ. Чому гарним людям важко з друзями? Гарні люди часто відчувають, що навколо них багато поверхневих стосунків. Так, завдяки своїй привабливості вони можуть привернути увагу і бути в центрі подій, але справжніх друзів знаходити важче. Чому? Тому що коли ти гарний, оточуючі часто не бачать тебе як людину, а лише як об'єкт для захоплення. І це відчуття дуже добре можна описати, коли хтось каже: «Ой, ти така красива, мабуть, з тобою всі хочуть бути, правда?» І це момент, коли тобі хочеться просто втекти.
Оскільки всі навколо бачать тільки твою зовнішність, і ти часто не отримуєш справжнього розуміння і підтримки. Ти не отримуєш того, що дають людям, котрі не під окулярами краси, да, як то кажуть. І прийняття за те, хто ти є насправді, а не за те, як ти виглядаєш. Іноді це відчуття навіть може привести до ізоляції. Людина, яка здається всім ідеальною і гарною, часто переживає моменти самотності, адже їй не так просто знайти тих, хто бачитиме її справжньою. Зовнішність і стосунки. Навіщо гарному серцю приймати маску? Краса – це те, що, здається, дає тобі безліч можливостей у стосунках. Але, як і у всьому, є підводні камені. Краса як привід до стосунків часто стає лише поверхневим фактором. Далеко не завжди гарні люди можуть бути впевнені, що їх кохають за те, ким вони є, а не за те, як вони виглядають. І це величезний психологічний бар'єр. Можна сподіватися на те, що тебе оцінять по достоинству, але дуже часто зовнішність затуляє від інших твої внутрішні якості. Згадайте всі ці фрази. Ти така гарна, чому не можеш знайти собі ідеального партнера? Або ти ж маєш все, чого хоче кожен. І це все дуже часто підсумовується в одне – тебе приймають тільки за твою зовнішність, а що всередині мало кого цікавить. І це призводить до певної порожнечі. І хоча може здаватися, що в тебе є все – красивий вигляд, популярність і багато захоплених поглядів, всередині є порожнеча. І через цю порожнечу, де колись повинна була бути справжня людина, гарні люди дуже часто не можуть знайти справжнє щастя або справжніх друзів. І вони постійно намагаються відповідати уявленням інших і бути ідеальними для всіх. Жінки і краса – жорстокі стандарти. Справжні проблеми з красою виникають, коли ми говоримо про жінок. Вони стикаються з найбільшими соціальними стереотипами, що краса – це головне, що якщо ти гарна, то не можна мати недоліків, і що ти повинна бути ідеальною у всіх аспектах. Всі ці стереотипи, особливо з соціальних мереж, де кожен день обговорюють ідеальні образи, бездоганні вигляди, лише поглиблюють проблему. Кожна красива жінка чує на свою адресу фразу «Тобі легше жити, тобі все дається», або «Ти ж гарна, тобі не треба переживати про проблеми». Насправді жінки часто зустрічаються з подвійними стандартами. Гарні, і вони повинні бути ідеальними. Гарні, і їм не можна сумувати або бути вразливими. Ти гарна, але чомусь тебе не бачать справжньою. Чому все ж таки гарним людям важче? Отже, чому гарним людям живеться важче? Тому що в цьому світі надто часто ми оцінюємо людину тільки за зовнішністю, а не за внутрішніми якостями. І всі ці стереотипи і соціальні очікування накладають на них величезний психологічний тиск. І тому гарним людям важче не через зовнішність, а через постійне очікування, що вони будуть ідеальними у всьому. Але не забувайте, справжня краса полягає не лише в тому, як ти виглядаєш, а в тому, ким ти є насправді. І останнє.
Якщо ви гарні, не бійтеся проявляти свою людяність. Пам'ятайте, що ви цінні не через свою зовнішність, а через своє серце, свій розум і те, що ви несете у цей світ. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube Tatiana Wowk та інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!